Ну, калита, наприклад, чи плетенки. Щось трошки сьогодні не маленькі. Калиту підв'язували до балок, до стелі, і дівчата-хлопці підстрибували, і хто швидше міг відкусити цю калиту, це за давніми, скажімо, такими передбаченнями, хто швидше відкусив, той швидше мав вийти заміж. Наші всі хлібчики унікальні і всі вартують уваги. Якщо взяти мене особисто, то я люблю хліб панський. Це хліб, скажімо, створений мною особисто, моя авторська рецептура. Хліб з цільнозернового пшеничного борошна з додаванням журавлини і грецького горішка. Моя особлива гордість – це є спельтовий хлібчик, який ми створили нещодавно. Він створений зі спельтового борошна, а спельтове борошно – це найдавніше борошно, яке вирощене в Україні більше ніж триста років назад. Наші кондитери виготовляють прянички вручну, розмальовують їх самостійно. І цей пряник є унікальним не тільки через свої сто відсотків натуральні інгредієнти, що на сьогоднішній день мало хто може тим похизуватися, але ще й унікальними, унікальним розписом. Ми маємо не одну грамоту, насправді, від наших військ про допомогу. І ми вдячні нашим воїнам за те, що вони воюють за нашу незалежність. І завдяки їм ми маємо можливість жити і працювати. І ми зобов'язані допомагати.